На вашому екрані дев'ятнадцята серія шляху до B M W M п'ять C S. Саме в сьогоднішній серії буде реально жарко, адже ви дізнаєтесь, як я получив свій перший варн, а також невеличкий конфлікт з Т Ц К. Тому за таку серію гріх не набрати двісті лайків під цим відео. Ну і звісно, підпишись, щоб виконати сьоме завдання з дошки. Я граю на Ukraine G T A та запрошую тебе грати разом зі мною. Спускайся в опис, завантажуй гру, вводь мій промокод fortis та отримай п'ятдесят тисяч гривень на початку гри. Зайшов на сервер та одразу бачу, що у мене на руках знаходиться п'ятсот сорок тисяч гривень. Це справді непорядок, тому це діло треба виправити. Та саме зараз хочу відправитись на ферму. І як ви вже зрозуміли, нафармити бараболі. Наскільки ви пам'ятаєте, з попередньої серії у мене в багажнику знаходиться сто десять картоплі, ну а також дев'яносто дев'ять лохини. Але зараз хочу відправитись на ферму та, скажімо так, підзібрати картоплю. Ну знаєте, щоб уже було двісті штук. Паркуємо машину біля пса патрона. Так, садівник, почати роботу. Гоу, ще й виконав успішно завдання. Добре, ну і біжу працювати. Можу точно сказати, зустрінемось рівно через одну годину. Вже тоді, коли в моєму інвентарі буде сто картоплі.
One hour later.
Заходимо в інвентар та бачимо ось таку картину. Зібрав я сто картоплі, а також сто сім черв'яків. Ну і все, тепер можна сміло звільнитись. Добре, тим часом заспавнив квадроцикл, та давайте закинемо всю нашу картоплю саме сюди. Ну а потім, як буде можливість, то й продамо. Ну а на рахунок черв'яків у мене є бізнес-план, в якому я вже знайшов покупця, котрий готовий придбати в мене черв'яків. До речі, у мене шістсот тридцять начебто штук. Та договорився з людиною шістсот тридцять черв'яків по шістсот п'ятдесят гривень за штуку. Написав good, good. Після чого написав йому: буду на місці, напишу. Окей. Ну а домовились ми зустрітись біля автобазара. Тому загрузив черв'яків сюди, а також в багажник квадроциклу. Ну і слухайте, з цього діла ми заробимо таку файну котлету. Здорово, здорово, сідай тоді. Так, в тебе взагалі місце є в інвентарі чи ні? Бо там, коротше, що виходить, п'ятсот черв'яків займають сто кілограм.
Дивись, я би взяв за тебе п'ятсот черваков.
Ну давай тоді це і на карту закидуй, і я тобі передам трейдом. А що так, на що тобі стільки черв'яків взагалі?
А от на рибалку хочу пі- пойти.
Ні, звісно, жорсткі рибаки, ось отаку, прикинь, п'ятсот черв'яків. Коротше, братва, має прийти триста двадцять п'ять тисяч гривень. Думав, звісно, братва, що всі продам, але йому треба тільки п'ятсот. О, давай зараз гляну. Так, і кидаємо йому, коротше, п'ятсот черв'яків. Все, красиво, то дякую тобі теж.
Дякую.
Ну і все, братва, з кайфом продали. Та тепер у мене на балансі знаходиться чотириста тисяч гривень. Я взагалі пропоную навіть їх зняти. О, до речі, тут один процент. Тобто саме тут вигідніше всього знімати. Ну і все, тепер на нашому балансі знаходиться рівно один мільйончик гривень. Ну ладно, трошки нерівно. Тим часом вже приїхав в Михайлівку, ну і хочу подивитись, які зараз ціни. А саме ціни на картоплю та на лохину. О, так слухайте, картопля по хорошій ціні. Може, це діло продати? Окей, заспавнив квадроцикл та зараз швиденько їду до нього. Для того, щоб на ньому вже приїхати та й продати. Думаю, це діло продам. Ну і десь сімсот тисяч гривень буде в кармані. Ну знаєте, скажу наступне. Ми вже ось так полегенько та й рухаємося. Заробляти гроші стало набагато легше. Коли ти вже плюс-мінус розігрався, розумієш, де краще зробити, де купити, що потратити, ну ви зрозуміли. Тому що чуть-чуть і вже бешка буде. Ну ладно, не прям чуть-чуть, але буде. Тоді достаємо картоплю, ну і продаємо. Та ми зробили сімсот тисяч гривень. Ну а лохину ще не буду продавати, адже там дуже маленька ціна. Треба шістнадцять тисяч гривень. Скоріш за все, така ціна буде тільки ранком. Я думаю, ви добре пам'ятаєте, що в попередній серії я вступив в клан. Ну і наскільки ви знаєте, в клані можна також заробляти гроші, збирати петрушку та алкашку. Як фармити петрушку я вам вже показував, а ось як здобувати алкоголь – ні. Ну і також в цьому клані є інформація про зарплати. Здавши партію на тисячу п'ятсот петрушки, я получу один мільйон гривень. Ну а партія алкашки один і три мільйона. Тож пропоную саме в цій серії зайнятися алкашкою та показати, як це діло працює. Та сам процес мені самому цікаво. Але наразі я хочу зібрати тисячу п'ятсот алкашки, ну якщо справді вийде, та вже потім здати звіт, ну і получити бажану суму. Та навіть якщо банально не вийде сьогодні закрити партію, то вже закриємо з наступної серії. В будь-якому випадку алкашка не пропаде. Добре, першим кроком мені потрібно знайти смітник, а ось і він. Підходимо на ось цю мітку та нажимаємо Alt. Ну і ми полегенько шукаємо пляшки. Наразі я пляшку не знайшов. Так, тут немає пляшки, а тут є чотири. І ось так вони виглядають. Тому тепер я буду їздити та й ритися по мусоркам. Ну я не знаю, чи я зможу реально зібрати тисячу п'ятсот пляшок.
Two thousand years later.
Фух, ну нарешті, у мене знаходиться рівно п'ятсот пляшок. Наразі зібрав саме п'ятсот. О, мусора приїхали! Тихо, тихо, тихо. Тікай, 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 тікай. Ууу, ти ж гониш? Оце подстава, прикиньте. І що вообще мені в такому випадку робити? Я можу знаходитись вообще біля бункера? Щось вони вообще мені можуть зробити? Прикиньте, мене навіть місця нема полагодити тачку. Ні, ну це вообще без шансів. Що вони роблять, питання? Що робиш?
Так, дістав тачку з квартири, прийдеться бойову готовність. За, за, за тачку.
Боже, боже! У мене начебто, братва, розшуку немає. Якась взагалі інформація Міранда буде чи ні, за що мене затримали?
Обов'язково буде. Перший відділок доберемося у місце безпечне.
О, у мене ще й менюшка, коротше, якась тут появилась. А, і мене просто крашнула зігра, я так розумію, да? О, все, капець. Ви ув'язнені. Вас було арештовано за порушення порядку. Причина — умисне заповнення тяжкої дії та шкоди? А для чого вони взагалі до мене під'їжджали? Я знаю, що в мене був розшук, але начебто коли вони саме почали за мною гнатися, розшук пропав. І я почав, до речі, перший стріляти, напевно, через це. Бляха, в мене ще й, братва, скіли не вкачані, я стріляв як взагалі каліч. Тому треба буде, знаєте, вкачати скіли, щоб нормально перестрелюватись. Хо-хо, нарешті вийшов. І, до речі, пляшки зберіглись. Слава Богу, що не конфіскували. Хоча по факту і не мали, тому що це просто банально пляшки. Окей, давайте спавнимо свою автівку, ну і будемо легенько відправлятись в бункер. Адже саме там ми будемо працювати з нашими пляшками. Ага, і ось така ситуація. Як виявляється, братва, мені дали ухід від Р П.
І я получив варн. Ви собі просто уявіть. Ось, о, братва, до речі, й докази, як я лівнув. Ну але я не лівав, мене просто крашнуло. Ось, о, просто подивіться, зараз пропаду. Ну ви взагалі самі бачили по відео, що мене реально крашнуло. Ось о, пропав. Тому, друзі, саме це діло я зараз і вирішую. Так, ну і все, братва, получається, зняли варн. Тому що все ж таки в мене були пруфи, що в мене реально просто вилетіло. Та й за що варн? Коротше, ладно, йдемо займатися і надалі нашими справами. Братва, прикиньте, як виявляється, коротше, коли ти ліваєш з клану, ну тобто, коли тобі дають варн, то ти автоматично ліваєш з клану. Єма, я навіть такого не знав, я думав, по досі залишаюся в клані. А то прикиньте, відкриваю мобілу і дивлюся, що я не в клані. О, все, назад кидають мені запрошення. Перед тим, друзі, як ти в алкоцех, наскільки я правильно зрозумів, треба зробити бронь. Тому роблю бронь алкоцеху з сьомої по дев'яту, начебто має цього вистачити. Ну а потім треба не забути зняти бронь. Тому, братва, залітаємо в алкоцех. Та й першим кроком, наскільки я зрозумів, треба мити плящини. Ого, ви що гоните, п'ятсот пляшок буде митися двадцять п'ять хвилин? Просто ось так двадцять п'ять хвилин треба чекати? <laughs> Ну ви прикиньте. А, ні, є інший вибір, ми можемо пропустити за дев'ятнадцять карбованців. Ну але карбованці наразі у нас на вагу золота. Тому вже, знаєте, краще почекати двадцять п'ять хвилин.
A few moments later.
Ну все, братва, готово. Заходимо в інвентар, рівно п'ятсот чистих пляшок. Що ж, тепер давайте закинемо в алкоцех. Ну і нехай почне бродити. Ось закидаємо та нажимаємо почати бродіння. Ого, чотири хвилини. Окей, а тут я бачу ще одні мітки є. О, та вони також працюють. Я думаю, це все буде досить швидко.
A few moments later.
Забираємо послідню алкашку. Та ось така ситуація знаходиться в моєму інвентарі. До речі, я справився за сорок п'ять хвилин. А думав, чесно скажучи, займе набагато довше. Ну і звісно написав, що цех вільний. Наскільки я зрозумів, звіти на сьогодні закриті. Тому, на жаль, здати алкашку я вже не зможу. Ну нічого страшного, підготуємо на наступний раз більше алкашки та вже здамо велику партію, з якою заробимо файну котлету. Ну слухайте, досить непогано вийшло, багато трьохзіркових, ну а також двохзіркових. А однозіркових реально мало, п'ятдесят чотири штуки. Коротше, братва, з кайфом. Начебто в оновленні казали, що оновили гараж картелю. Та мають зараз бути, коротше, різні тачки. Ось ми заходимо в менюшку та бачимо різні транспорти. А ні, доступно, можу заспавнити, припустимо, мотоцикл. Ось заспавнити. І отак можу легенько кататися вже на мотоциклі, їздити, припустимо, збирати пляшки. Тільки ось не поняв, як його здавати. А, він пропаде через двадцять хвилин. Мені навіть цікаво затестити максимальну швидкість. Не знаю, яка, звісно, максималка, але ми зараз взлетимо просто. Саме, друзі, на цьому мотоциклі дуже зручно та їхати збирати пляшки. Добрий день.
Це підполковник Д К В.
Паспорт показати вам?
Так, будь ласка, паспорт.
А що у вас тут взагалі коїться?
Перевірка документів, якщо ви воєнно зобов'язані.
Прикиньте, братва, попав на Т Ц К.
Взяв людину проти паспорт, почав перевіряти. Чи є у вас військовий квиток?
Я не знаю, напевно, немає. Я не пам'ятаю, начебто немає. Прикинь, зараз запакує мене.
Будь ласка, вийдіть з мотоцикла пройти.
Куда, куда пройдемо? Дивіться, даю раз. Газ! Газ! Фу, тікай, тікай, тікай! <laughs> Хотіли мені повістку дати, та я вообще сьогодні бандит, братва. Яка повісточка, ви ж гоніте, я бандит. Ой-ой-ой-ой-ой, ой, як я втік, файно. Добре, що я взагалі був на ось цьому мотоциклі, що він реально дуже швидко їде. Все, і тікаємо з того міста, тому що повістка нікому не потрібна. Ще одні, ще одні. Добрий день, а що тут з вами?
З вами спілкується Служба безпеки України.
Показуйте, вдруг ви якийсь мошенник почав оглядати. Да, сержант, сержант, а що у вас тут коїться, що ви тут повставали?
Масова мобілізація.
Мобілізація?
Да.
О, внучки, ну ви гоните. Ну ви знаєте, що я вже дід, типа на пенсію треба.
Дайте свій паспорт, будь ласка.
Дістав паспорт з лівої кишені і показав людині на рівні очей. Тихо, братва, зараз походу будемо знов тікати.
Зараз до вас пан З С У підійде, перевірить нас, вас на військово-облікові документи.
<laughs> Тікає, знову, братва, тікаємо. Все, тікаємо звідси. Бо ті бандити, що вони собі взагалі придумали, які Т Ц К. Мене вже друге, братва, хотіли запакувати. <laughs> Коротше, біжу я до хати, а що я взагалі буду? Не буду вилазити з хати. Сьогодні щось взагалі пресують жорстко Т Ц К. Так, добре, взагалі би хотілося, чесно скажучи, покласти алкашку, але я так розумію, вона сюди не влізе. І що, бляха, робити? Куди її взагалі скласти? Так, братва, тим часом ось така ситуація знаходиться в моєму домашньому сховищі. У мене тут зберігається рівно п'ятсот алкашки, тому нехай лежить саме тут. Братва, ви не повірите, знову поліція. Що вони знову хочуть від мене? Добрий день.
Бажаю здоров'я.
Що ви хотіли?
Передайте, будь ласка, ваш техпаспорт.
Причина зупинки? Та я просто не зрозумів, за що мене зупинили, тільки буквально ось з парковки виїхав і мене стопанули.
Скажіть, будь ласка,
Причина зупинки.
Ой, який кіпіш, звісно, роблять.
Ну він поїхав, але він має право їздити без номерів
Виїхав на дорогу.
Не заважайте, будь ласка,
по парковці.
Хто вам сказав?
пані.
Ха-ха-ха, тихо, тихо.
Я не адвокат, але я маю право переглянути відеозапис вашої бодікамери. Ви маєте право надавати всім відеозапис.
Ну як всім, ну я би сказав не всім. Ну дивіться, ну дивіться, ви мене зупинили за те, що я їздив без номерів, правильно?
Значить,
В такому випадку вам потрібно що зробити? Виписати штраф. Випишіть мені штраф, і я поїду. Давайте я не буду затримувати вас і кіпіш. Дістав паспорт з правої кишені і показав людині на рівні очей. Ну мене, братва, в розшуку в будь-якому випадку нема, тому все акуратно. За сьогодні стільки поліції мене зупинило, що я взагалі просто в шоці. Що це таке, якась орієнтіровка на мене чи що?